Говард Філіпс Лавкрафт. Пошуки Іранона. У гранітному місті Телос блукав юнак, увінчений виноградною лозою. Його золотаве волосся, змащене миром, лисніло, а пурпурова туніка була пошарпана вересом з гори Сідрак, що височіє на протилежному боці старовинного кам'яного мосту. Мешканці Телоса темношкірі й непривітні, живуть вони у квадратних будинках, тож вони суворо запитали чужинця, звідки той прийшов, як його звати та що з ним трапилось. Юнак відповів: «Я Іранон, прийшов з Айри, далекого міста, яке я заледве пам'ятаю, але шукаю в надії знову знайти. Я співаю пісень, що їх вивчив у далекому місті, і покликаний творити красу з речей, які пам'ятаю з дитинства. Моїм багатством є спогади і мрії, а ще надії, які я оспівую у садах, коли ніжно сяє місяць і західний вітерець ворушить пелюстки лотоса». Коли мешканці Телоса почули про це, вони зашепотілися між собою, бо хоча у гранітному місті не лунають ні сміх, ані співи, його суворі мешканці іноді навесні дивляться на кантарійські пагорби і думають про лютні далекого Унаї, про який оповідали мандрівники. Поміркувавши, вони дозволили чужинцеві зостатися і співати на площі перед вежею млін, хоч їм не подобалось ані колір його рваної туніки, ані миро на волосі, ані його вінок з виноградних листків, ані молодість у його золотому голосі. Ввечері Іранон співав, і доки він співав, літні люди молилися, а сліпець казав, що бачив німб навколо голови співця. Але більшість мешканців міста позіхали, дехто посміювався, дехто дрімав, бо Іранон не оповідав нічого корисного, а співав тільки про власні спогади, свої мрії і свої надії. Я пригадую сутінки, місяць, ніжні пісні і вікно, біля якого колись заколисаний спав. За вікном була осяяна золотими вогнями вулиця і танці тіней на мармурових стінах будинків. Пам'ятаю квадрат місячного світла на долівці, якого я більше ніде не бачив, і видіння, що танцювали у променях світла, коли мати співала мені колискову. А ще пам'ятаю яскраве вранішнє сонце над барвистими кручами влітку, і солодкі пахощі квітів із півдня принесені вітром, від якого співали дерева. О, Айро, місто з берилу і мармуру, дива твої многі.
Як же любив я запашні й теплі гайки пообіч дзеркальної Нітри, водограї маленького Кра, що текли із зелених долин. У лісах і долинах твої діти плели вінки одне для одного, а на заході сонця я бачив дивні сни під гірськими деревами, споглядаючи внизу вогні міста, а звивиста Нітра була схожа на стрічку небесних зірок. У місті ж були палаци з кольорового мармуру із золотими куполами та розмальованими стінами, а там зелені сади, блакитні басейни, кришталеві фонтани. Часто я грався в цих садках і плавав у басейнах, лежав на півсні поміж квітів тендітних у тіні дерев. Іноді ж на спаді дня здирався під гору довгою вуличкою, що вела в цитадель на майдан, і дивився на Айру, на це місто чарівне, з берилу та мармуру, прекрасне у шатах золотовогнених. Уже давно я сумую без тебе, Айро, я був ще зовсім юним, коли йшов у вигнання. Та мій батько твій король, і я прийду до тебе, бо так велить доля. У семи землях шукав я тебе, а одного дня запаную над твоїми гаями, садами, над вулицями і палацами, і заспіваю людям, які зрозуміють, звідки мій спів, і не засміються, не відвернуться геть, бо я Іранон, принц міста Айри. Тієї ночі мешканці Телоса вклали Іранона у стайні, а вранці його навідав Архонт і наказав піти у крамницю Атока, шевця, і бути його підмайстром. Але я Іранон, я співаю пісень, сказав він, і серце моє не лежить до роботи шевця. Усі в Телосі мають працювати, відповів Архонт. Такий закон. Тоді Іранон сказав: А заради чого ви працюєте? Хіба не для того, щоб жити і бути щасливими? А якщо ж працюєте лише задля того, щоб працювати, то коли ж ви знайдете щастя? Ви працюєте, щоб жити, але хіба життя – це не краса і пісня? А якщо ви поміж себе не терпите співців, для чого тоді плоди вашої праці? Праця без пісні – це ніби важка подорож без кінця. Хіба смерть не приємніша за таке? Але Архонт хмуро слухав, не розуміючи слів, і знову звернувся до чужинця. Дивний ти, хлопче, і мені не подобаються ні твоє обличчя, ані твій голос. Слова, що ти мовиш, блюзнірство, бо ж богами Телоса заповідано, що праця – це добре. Наші боги обіцяли нам світлі небеса після смерті, де буде вічний спочинок, де буде кришталева прохолода, в якій ніщо не турбуватиме розум думками, а очі красою. Іди до шевця Атока або покинь місто ще до заходу сонця. Всі мають працювати, а спів – це дурниці.
Тож Іранон вийшов зі стайні і пішов вузькими кам'яними вуличками поміж похмурими квадратними будинками з граніту, шукаючи зелені, бо все навколо було кам'яне. Обличчя людей були похмурими, але на кам'яній гаті на березі лінивої річки Зуро сидів хлопчик із сумними очима. Він вдивлявся у воду, шукаючи поглядом молоді гілочки, змиті з пагорбів паводками. І хлопчик сказав йому: «Чи ти часом не той самий, про кого повідав Архонт, той, хто шукає далеке місто у чарівній країні? Я Ромнот, і у мене тече кров Телоса. Я не можу звикнути з цим гранітним містом. Я щодня мрію про теплі ліси і далекі землі краси і пісень. За Кетріанськими пагорбами лежить Унаї, місто лютень і танців, про яке пошепки оповідають люди і кажуть, що воно водночас прекрасне і жахливе. Туди я й пішов би, якби був достатньо дорослим, щоб самому знайти дорогу. Але ти можеш туди піти, ти повинен співати там, щоб усі люди слухали твоїх пісень. Давай разом підемо з Телоса і вирушимо до весняних пагорбів. Ти вказуватимеш мені дорогу, а я слухатиму твої пісні вечорами, коли зорі одна за одною навіють сни на очі сновид. А що, як Унаї, місто лютень і танців, є чарівною Айрою, яку ти шукаєш? Бо ж казали, що звіддавна не був у Айрі, а назви міст часто змінюються. Ходімо до Унаї, Іраноне Золотоволосий, де люди зрозуміють нас і привітають як братів, не засміються і не образяться на наші слова». Іранон мовив: «Хай буде так, малий, хай буде так, малий. Якщо хоч хтось у цих кам'яних нетрях прагне до краси, нехай шукає у горах і отдалік за ними. Я не покину тебе на березі повільної Зуро. Але не думай, що радість і розуміння ти знайдеш одразу за картіанськими пагорбами, чи за день від них, чи й за рік, а чи й за 5 років шляху. Бачиш но, коли я був малий, як ти, то мешкав у долині Нартоса, біля холодної Ксарі, де всім було байдуже до моїх мрій. І я вирішив, що коли виросту, то вирушу в Синару, що на південному схилі, і співатиму на ринковій площі для веселих погоничів верблюдів. Але коли я прийшов у Синару, то побачив, що всі погоничі п'яні і розпусні, що їх пісні геть не такі, як мої. Тож я вирушив човном вниз річкою Ксарі до Ярина, мури якого складені з оніксу. І солдати Ярина посміялися з мене і вигнали мене геть, тож я і далі блукав містами. Я бачив Стетелос, що ховається під великим водоспадом, споглядав болото, на якому стояв колись Сарнат.
Я був у Тра і Ларнику, Кадатероні, крізь які плине крижана річка Ай. Я довго жив в Олейто, що в країні Ломар, і хоч я іноді і мав слухачів, їх завжди була дещиця. І я знав, що радітимуть мені тільки в Айрі, місті з мармуру і берилу, в якому мій батько був колись королем. Тож ми шукатимемо Айру, хоча й варто було б відвідати далеку, благословенну лютнями Унаї, що з іншого боку кантаріанських пагорбів, яка і справді може виявитися Айрою, хоч я так і не думаю. Красу Айри неможливо навіть уявити, і ніхто не може говорити про неї без захвату. А от про Унаї хитро перешіптуються погоничі верблюдів. У надвечір Іранон і малий Ромнот покинули Телос і довго мандрували серед зелених пагорбів і прохолодних лісів. Шлях був важкий і звивистий, і здавалося, що вони ніколи не дістануться Унаї, міста лютень і танців. Але в сутінках, коли на небо висипали зорі, Іранон оспівував Айру і її красу, а Ромнот слухав. Тож обоє почувалися щасливими. Вони харчувалися переважно фруктами і червоними лісовими ягодами, не помічаючи плину часу, хоч мало минути вже багато літ. Малий Ромнот підріс, і його голос вже не був дзвінким, а погрубшав, та Іранон не змінився. Він і далі прикрашав своє золоте волосся виноградною лозою і змащував його ароматними лісовими смолами. Із часом Ромнот став старшим, аніж Іранон, хоча був іще зовсім дитям, коли Іранон вперше побачив, як той спостерігав за молоденькими зеленими галузками у Телосі на березі повільної, зашореної в камінь Зуро. І якось вночі, у світлі повні, піднявшись на вершину гори, мандрівники побачили внизу міріади вогнів Унаї. Селяни сказали їм, що вони вже близько від неї, а Іранон вже знав, що то не його рідна Айра. Вогні Унаї не нагадували вогнів Айри, бо тут вони палали надто сильно, в Айрі ж м'яко і магічно сяяли, як місячне проміння на підлозі під вікном, де Іранонова мати співала йому колискових пісень. Але Унаї було містом лютень і танців, тож Іранон і Ромнот спустилися крутосхилом, сподіваючись знайти людей, яким пісні і мрії принесуть радість. Увійшовши до міста, вони побачили там прикрашених трояндовими гірляндами гульвіс, що тинялися від дому додому, схилялися із вікон і балконів, слухали Іранонових пісень і кидали йому квіти, і гучно аплодували, коли він закінчив співати. І тоді, на мить, Іранон повірив, що нарешті він знайшов тих, хто думає і відчуває так само, як він, хоч місту бракувало навіть сотої частки краси Айри.
На світанку Іранона охопило сум'яття, бо куполи Унаї не сяяли золотом на вранішньому сонці, а були сірі і похмурі. Мешканці Унаї були постійно бліді від гулянь, отупілі від вина і геть не схожі на осяйних жителів Айри. Але Іранон зостався, тому що люди кидали йому квіти і оплесками вітали його пісні. А з ним і Ромнод, якому полюбилися міські гуляння, який і сам почав вплітати в своє темне волосся троянди і мирт. Вночі Іранон співав гультяям, але був, як і раніше, увінчаний лише лозою гірського винограду і співав про мармурові вулички Айри і про дзеркальну гладь Нітри. Співав він і в оздоблених фресками залах монарха, стоячи на кришталевому помості, який був піднятий над підлогою, що правила їм засвічадо. І своїм співом він викликав в уяві слухачів дивовижні образи, а в дзеркалі підлоги, здавалося, відбивалося щось давнє, неймовірно прекрасне і вже напівзабуте, а не залиті вином бенкетувальники, які засипали його трояндами. І король вмовив його відкинути вбік свій подертий багрянець, зодягнув його в золото й сатин, персні з нефриту і браслети з фарбованої слонової кістки, оселив його у позолоченій і завішаній гобеленами кімнаті із різьбленим дерев'яним ліжком під навісом із вишитого шовку. Так Іранон почав мешкати в Унаї, місті лютень і танців. Невідомо, скільки часу Іранон прожив у палаці Унаї, але якось король запросив до палацу екзотичних танцівників із пустелі Ліраніану і смаглявих флейтистів із Дренену на сході. А ввечері гульвіси кидали свої квіти не Іранону, а танцівникам і флейтистам. І день за днем Ромнод, що був ще хлопчиком у гранітному Телосі, ставав усе огряднішим, обличчя його все більше червоніло від вина, він усе менше і менше мріяв і вже без захоплення слухав Іранонові пісні. Але хоча Іранон сумував, він не припинив співати і так само щовечора виливав у піснях свої мрії про Айру, місто з мармуру й берилу. І якось однієї ночі одутлий і розповнілий Ромнод, важко хропучи на гаптованих подушках свого бенкетного ложа, помер. А схудлий, блідий Іранон самотньо співав у далеких закутках. А коли Іранон зронив останню сльозу над могилою Ромнода і вкрив її зеленим гіллям, яке хлопець колись так любив, Він скинув увесь шовк та прикраси і, забутий, пішов геть, одягнений тільки у подерту порфіру, в якій і прийшов, прикрашений лише свіжими виноградними лозами з гір. На заході сонця Іранон вирушив далі, все ще шукаючи рідну землю і тих, хто зрозуміє його пісні і мрії. У всіх містах Цедатрії і краях, що лежать за пустелею Бназі, діти насміхалися з його старомодних пісень і подертої пурпурової туніки. Але Іранон не старів і так само надягав вінки на своє золотаве волосся, коли співав про рідну Айру, втіху минулого і надію майбутнього. Однієї ночі він прийшов до вбогої халупи старезного пастуха, брудного і згорбленого, який пас отари на кам'янистому схилі над болотами і сипучими пісками. Іранон запитав цього чоловіка про те саме, про що запитував багатьох до нього. «Чи не скажеш мені, де я можу знайти Айру, місто з мармуру і берилу, повз яке плине дзеркально гладка нітра, де водограї маленької річечки Кра співають зеленим долинам і пагорбам, вкритим деревами?» І пастух, почувши такі речі, пильно і дивно дивився на Іранона, ніби пригадуючи щось давнє, загублене в часі, помічав про себе кожну рису обличчя чужинця, кожну його золоту волосину, його вінок із виноградного листя. Але він був старий і, похитавши головою, відповів: «Чужинцю, мені справді знайома назва міста Айра і все інше, про що ти казав. Але вони відлунюють до мене, ніби здалеку, з порожнечі довгих років. І я чув про них іще в молодості від свого товариша, сина жебрака, який часто поринав у дивні мрії, який сплітав довгі оповідки про місячне світло, квіти і західний вітер. Ми сміялися з нього, бо знали його від народження, хоч він і думав, що є сином короля. Він був гарний, як оце ти, але голова його була повна дурощів і дивацтв. Ще малим він втік, сподіваючись знайти того, хто б радо слухав його пісні і мрії. Як же часто він співав мені про землі, яких ніколи не було, і про речі, яких бути не може. Повсякчас казав, що він був принцом, хоч усі ми і знали його від народження. Не було ж бо ніколи на світі чарівного міста Айра, не було й нікого, хто міг насолоджуватися тими дивними піснями, крім як у мріях мого давнього товариша Іранона, який давно зник.
І в сутінках, коли одна за одною на небо вийшли зорі, і місяць освітив болото сяйвом, схожим на те, яке тремтіло на підлозі перед очима заколисаної маминою піснею дитини, у смертоносні сипучі піски побрів стариган у подертій порфірі, коронований засохлим виноградним листям, дивлячись вперед на золоті бані прекрасного міста, в якому розуміють мрії. Тієї ночі у старезному світі назавжди померла часточка краси і молодості.